Традиційний брифінг. Сьогодні три питання. Віктор Синишин, секретар Івано-Франківської міської ради, про стан реалізації проєктів і програм розвитку місцевого самоврядування та громадянського суспільства. Михайло Яцьків, директор ка пе «Благоустрій», про підготовку до зими ка пе «Благоустрій». Денис Курилів, керівник благодійного фонду «Вектор милосердя», про діяльність фонду та актуальні збори на потреби захисників. Тому починаємо. Віктор Синишин, будь ласка.
Тож, всім доброго дня. Хочу коротко розказати про одинадцятий конкурс проєктів в рамках програми розвитку місцевого самоврядування та громадського суспільства. Конкурс реалізований, реалізується вже в одинадцяте. Хочу зазначити, що минулого року він не проводився, в зв'язку з тим, що не знали, як що буде. Станом на зараз він одинадцятий. Хочу ще коротко наголосити, що умови у нас це співфінансування сімдесят на тридцять, тобто сімдесят відсотків коштів виділяється з міського бюджету і плюс тридцять відсотків коштів з учасників конкурсу. Тобто ми проводили його на початку місяця, тобто в березні, на початку року було тридцять днів для того, щоб провести конкурс і подати, власне, свої проекти. Хочу зазначити також, що проводилися різні тренінги навчання, тобто пояснювалося учасникам, що потрібно зробити, які документи, які конкурси, що подати. Е, власне, по сумах, якщо коротко, це було сто сорок тисяч, сто сорок тисяч гривень, це сімдесят відсотків для е, будинків, які збираються перейти на з центрального на автономне опалення. Також були от суми, якщо О С Б Б від п'яти поверхів вище, це сто п'ять тисяч, чотири поверхи до чотирьох це сімдесят тисяч. Громадські організації при закладах освіти це сума була сто тисяч, громадські організації при закладах культури сорок тисяч і громадські організації благодійні це п'ятдесят тисяч. Це все сімдесят відсотків з міського бюджету. Тож було подано сто дев'ятнадцять проєктів загалом. З них визначено переможцем було шістдесят чотири. Це пройшли п'ять проєктів Г О Б О міської ради, вісім проєктів при закладах установи культури, двадцять проєктів Г О Б О при закладах освіти міської громади і двадцять чотири проєкти О С Б Б, Ж Б К і Б К. Також сім проєктів було подано на від'єднання житлового будинку від системи мереж центрального опалення.
Ну, власне, було пріоритетом це все ж таки енергозбереження, тому і була додана нова категорія – це відключення від опалення. І, власне, сім будинків якраз цим скористалися. Е, також багато, левова частка всіх проєктів по освіті, це було в основному по влаштування укриттів і покращення своїх от або ігрових зон, або відпочинкових. Власне, на прикладі є от реалізація проєктів в закладах освіти, це от Калинова сопілка, де вони от встановили і додаткове обладнання, от видно і стільці, там вісімдесят тисяч співфінансування. Також дитячі майданчики поновили, покращили в садках. Це знову садки, десь хтось і покраще було, ремонт робилося, встановлення і пральних машин. От, власне, інклюзивні кімнати були при закладах освіти. Також у двадцять п'ятому ліцеї за безпеку дбають, і була встановлена система відеоспостереження. Також замінено було освітлення з сучасного, з старого на сучасне лед освітлення. От, власне. Також в садках було це от влаштування укриття, ремонт в укриттях. Заміна вікон, це вже от бібліотеки пішли по закладах культури, заміна дверей, ремонт всередині приміщення. Також підготовка до опалювального сезону, це було закуплено батареї для опалення, встановлення дверей до укриття в Чукалівці, санвузол ремонт. От далі категорія О С Б Б, це все ж таки от є і ремонт під'їзду, вхід в під'їзд. Це також є ремонт підвального приміщення під укриття, встановлення вікон, ремонт електрощитових, покрівлі, також заміна вікон, покрівля. Ну, от в разі реалізації проекту по переведенню на індивідуальне опалення, встановлення лічильників і мереж, прокладання. Е, хочу сказати, що робіт багато виконано, багато ще в процесі, через різні питання, десь, десь люди ще збираються, як організовуються, десь є питання з в газових службах, але все ж таки проекти реалізовуються, угоди укладені і сподіваємося, що до кінця року роботи будуть виконані. Робіт є значно більше виконано, ніж на слайдах, але якби всі поставив слайди, то ми б, певно, з годину переглядали ці слайди.
Сподіваємося, що на слідуючий рік, враховуючи те, що вдвічі більше було подано заявок, як можна було виграти, оскільки сума невелика, можливо, на слідуючий рік розглянемо збільшення суми на ці проекти, оскільки це є громадська активність і люди, вкладаючи частку своїх коштів, вони бережніше ставляться до виконаних робіт. Якщо коротко все, якщо є в когось питання.
Чи є, чи є питання до Віктора? Будь ласка.
п'ять мільйонів на всі, так.
Скільки ще проєктів е- реалізовується? Скільки ще ти плануєш до кінця року зробити?
Ще близько тридцяти проєктів, які не... Практично освіта, ГО Б О майже все виконано, ще по частині Ж К Г. Ну, найбільша затримка все ж таки газової мережі, бо через складність ситуації, яка в них там виникла.
Є питання? І Михайло Яцький, будь ласка.
Доброго, доброго дня. По підготовку до зими комунального підприємства. Ми утримуємо дуже багато об'єктів, серед яких є і сквери, і відпочинкові зони, і дамби, перші газони, заїзди, зупинки громадського транспорту, дерева, кущі, урни, лавки та інші елементи. Це забезпечене прибирання, ну, якби фотографії з того року, але ми повністю готові. Це ну, одною якби, з наших основою діяльності це є також прибирання в зимовий період, залучали техніку, залучали солорозкидувачі, щітки, відвали, от безпосередньо очищення території від снігу, прибирання міжбудинкових проїздів, регулярне прибирання ручним методом, це якраз працівники от прибирають сквери, доріжки, відпочинкові зони. Ми бачимо, всі працюють. Посипання міжбудинкових проїздів, маємо солорозкидачі, як я говорив, маємо відвали. Також взяли ще додатковий причіп, який посипає, зараз далі покажу. На виконання рішення від двадцять дев'ятого дев'ятого двадцять третього року ми маємо ще також міжбудинкові проїзди. Велику територію таку ми взяли, це каскад Хоткевича. Розроблені маршрути для посипання. Оце бачимо, як тільки випадає сніг, всі працюють, всі доріжки чисті, прибрані. Це прибирання доріг нашою технікою, міжбудинкових проїздів. Прибирання також ми зосереджуємося і на дамбах, також їх не випускаємо. Міжбудинковий проїзд, ну, прибирання.
Очищення доріжок. Встанов... У нас є сто двадцять контейнерів, які ми встановлюємо для зберігання піщано-соляної суміші. По мірі необхідності вони завжди наповнюються, вони повні. Встановлення ящиків. В підготовленому боксі ми зберігаємо сіль, відсів, і шляхом змішування піщано-соляної суміші ми посипаємо об'єкти в разі потреби. Це якраз бокс ящики. Дуже велику увагу зосереджуємо якраз на посипання і прибирання зупинок громадського транспорту, який ми обслуговуємо. Щоденне прибирання їх здійснюється. Оце вся техніка наша. Ну, як бачимо на фото, це цей причіп, що я говорю, ми його використовуємо на міжбудинкових проїздах. Він, як інша техніка, не працює, не розкидає, так, і вона рівномірно посипає, тобто автомобілі, які припарковані в щільній забудові, вони не, не ушкоджуються. Ну, звичайно, також ми працюємо по ліквідації наслідків негоди. У мене коротко все.
Чи є питання до ка пе «Благоустрій»?
Є питання.
Будь ласка.
Пане Михайло, ну, власне, прибирання міжбудинкових проїздів – це те, за що щороку дістається комунальникам, особливо в зимовий період. Скільки буде працівників задіяно до цього, як буде організована цьогоріч робота і чи знову <laughs> будуть численні скарги?
Ну, на, на, ми якби не обслуговуємо всю частину міста, так як я зазначав, це наша ділянка, яку ми відповідаємо між всіма об'єктами, які ми утримуємо, це є ще Каскад і Хоткевича. От саме міжбудинкові проїзди ми обслуговуємо наше підприємство. І за попередній рік, ну, жодних скарг ще не було. Тобто ми працюємо там щоденно, навіть у вихідні дні, також ми залучаємо працівників. Працівники у нас є черговими, і в разі потреби, і з сильними снігопадами, ви бачили, ми там звітували на сторінці, ми всю техніку і людей залучаємо.
А скільки є людей, скільки техніки, як ми підготувалися до зими?
Всі, всіх працівників є сто п'ятнадцять, так що їх достатньо для тих об'єктів, які ми маємо.
А техніка?
Техніка ми маємо чотири одиниці, це є два більших трактора «Зумліон», один трактор «Авант», ну, це вся техніка з навісним обладнанням, і також «Білорус».
Чи є питання? А є Михайло Смушак? Нема. Ні, я просто питаю, чи є він тут. По традиції у нас є представники громадського сектора, тому сьогодні є Денис Курилів, керівник благодійного фонду «Вектор милосердя». Про діяльність фонду та актуальні збори на потреби захисників. Після того я попрошу Руслана Гайда, є питання від людей по опаленню, щоб коротко сказав про стан е, системи опалення у місті Івано-Франківську. Будь ласка.
Дякую. Всім доброго дня. Наш благодійний фонд «Вектор милосердя» працює з двадцять першого року. Ось, був створений для забезпечення потреб дітей-сиріт, інвалідів е- і важкозабезпечених сімей в нашому регіоні. Але після початку військових дій, повномасштабної війни, у нас дещо скоригувалася стратегія. Ось. Минулого року ми активно допомагали переселенцям, переміщеним діткам з східних та південних регіонів нашої країни. Почали активно завозити допомогу з Європи, зокрема з Польщі, Німеччини та Бельгії, де в нас є хороші контакти. Ці всі речі збиралися фізичними особами досить активно. Ось, і на цьому фоні було завезено дуже велика кількість можливої гуманітарної допомоги. Вона була роздана як в Івано-Франківську, так і відправлена в інші регіони нашої країни. Ось, також нашим фондом було завезено п'ять апаратів штучного дихання та анестезії. В кінці минулого року це обладнання ми передали, зокрема, в нашу міську лікарню, в військовий госпіталь, ось, а також в військові госпіталі Донеччини, ось, інших східних регіонів та Одеського регіону також. Що хочу сказати. Значить, яка потреба є на сьогоднішній день? В принципі, в нашому, ну, тобто в Західній Україні, зокрема в нашому регіоні, всі запити і всі потреби, вони закриті. Ось, люди більш-менш живуть в достатку, зважаючи на ситуацію, яка відбувається в країні. Тому останні чотири-п'ять місяців наш фонд повністю зосередився на допомозі на схід і на південь, зокрема на херсонські села, ось, які постраждали найбільше від окупації, від стихійного лиха. Ось, Там є люди, насправді, в цих селах. Наші волонтери туди регулярно здійснюють поїздки. Тобто ми збираємо всю можливу гуманітарну допомогу, це продукти харчування, це засоби гігієни, навіть питна вода, речі, одяг також потрібний, хоча він тут у нас в надлишку, але там немає навіть можливості там елементарно його попрати, тому він одноразовий, тому його постійно, тобто є потреба і постійно ми його вивозимо. Хоча там логістичні витрати на перевезення одягу, вони на, найбільші насправді. Продукти харчування, довгострокового зберігання, гігієна – це критична потреба в цих населених пунктах, малих селах, про яких забули. Їх не показують по телевізору, по телеграм-каналах. Є такі населені пункти, яких просто вже навіть немає на картах, ось, але там живуть люди, і ви навіть собі не уявляєте, як вони реагують, коли до них приїжджають волонтери. Тобто і їм потрібна не тільки допомога матеріальна, але ще і психологічна. Там живуть старші літні люди, які не мають можливості виїхати, ну і бажання також, тому що там їхні домівки. Ось, там е, навіть живуть і діти, хоча їх дуже мало, але вони є. І на наш погляд, нашого фонду, е, потрібно е, зосередити всю е, увагу, накопичувати гуманітарну допомогу і відправляти туди. Тому що попереду зима, холодний період року, там немає ні водопостачання, ні в багатьох населених пунктах немає електроенергії. Люди живуть на межі. Ось, і зараз на даний момент це те, що ми тут, жителі Західної України, нашого міста Івано-Франківська, можемо зробити для тих людей. Ну, тобто ми це зобов'язані зробити для того, щоб їх підтримати, для того, щоб вони мали можливість пережити цю зиму, не померти з голоду, не померти від холоду і так далі. Ось, е, е, також е, інший е, вектор діяльності нашого фонду – це допомога нашим військовим також.
Минулого року дуже багато допомоги відправлялося фізичними особами, нашими земляками Сполучених Штатів Америки. Ми їздили, я також, зокрема, їздили до аеропортів Варшави, Кракова та інших міст Європи і забирали допомогу для наших військових цільову. Тобто це була допомога не на військові частини, а цільова допомога, яка збиралася знайомими, друзями для конкретних військовослужбовців, повністю все екіпірування і так далі. Ось, зараз на даний момент, на жаль, то, тобто дана допомога вже не їде сюди. І взагалі гуманітарна допомога, ну, на, наскільки динаміка зменшилась, що потрібно вже м, працювати активніше, надсилати запити, просити, а деколи і там і вимагати, щоб вона не припинялася, тому що потреба не зменшується. Ось. З минулого року наш фонд активно організовує збори, які тривають без перестанку, на закупівлю дронів. Ми допомагаємо сто дев'ятому батальйону окремому Едельвейсам. На постійній основі накопичуємо кошти, закуповуємо дрони і відправляємо їм, тому що це розхідний матеріал і він е, постійно користується потребою, і без нього наші воїни е, просто не можуть е, воювати, вони нічого не бачать, вони не можуть е, ні оборонятися, ні йти в атаку. Ну, тобто це першочергово, на що потрібно звернути увагу. Також е, на постійній основі відправляємо продукти харчування та засоби гігієни е, <clears throat> нашим військовослужбовцям, також сто дев'ятого окремого гірсько-штурмового батальйону. Ось, і е, наші волонтери е, їздять регулярно з допомогою на напрямок Лиман-Краматорськ-Дружківка і там розподіляють дану допомогу. Наш склад знаходиться в місто, в місті Івано-Франківську, тому запрошуємо всіх долучатися, хто чим може.
Скажи, як допомагати, крім тих, що якби от люди дивляться, підприємці, як долучатися?
Можна фінансово, можна в натуральній формі. До речі, в натуральній формі навіть краще, тому що всі підприємці займаються певним видом, видом бізнесу, ось, торгівлею, зокрема, виробництвом. Хтось може долучатися засобами гігієни нашим воїнам, довгостроковими продуктами харчування, тобто це консервації. Ось, може хтось має також альтернативні канали на виробництво, на, на, по виробництву, значить, різноманітних сухих душів, турнікетів і так далі. Ну, тобто можна з нами комунікувати. Ми кожного дня практично отримуємо запити від військових частин і окремо від військовослужбовців на месенджери, на електронну пошту. Ці всі запити є, ну, тобто їх нелегко виконувати. У нас постійно є дефіцит даних позицій, які я озвучив. Тобто можна також долучатись фінансово, тому що кожна поїздка, вона є, ну, досить фінансово затратною. Це потрібно проїхати там дві, дві з половиною тисячі кілометрів бусами, потрібно їх заправити, потрібно їх обслужити технічно, тобто, ну, ось, і для того, щоб доставити ці всі речі туди. Також хочу зазначити, що дуже важливою є робота волонтерів, які, власне, беруть на себе відповідальність, сідають за кермо і їдуть туди. Це надзвичайно важлива психологічна підтримка для наших військових, тому що коли люди приїжджають практично на ноль, ось, ну, просто там, ну, це, це просто така радість надзвичайна для наших е, військових, і вони з нетерпінням очікують наступних приїздів. Тобто це, це дуже важливо, е, тому що е, люди приїжджають до них з іншого світу насправді. Тобто в нас тут все гаразд, у нас тут, в принципі, е, мирні обставини. Тобто там зовсім все по-інакшому, там і час іде по-інакшому, і взагалі люди перебувають в інших психологічних реаліях і моральних. Тому підтримка звичайних фізичних осіб – це дуже важливо. Це також надзвичайний вклад В допомогу і, ну, і в нашу перемогу, зокрема. Наші військові повинні відчувати підтримку мирного населення на постійній основі. Це дуже важливо для них. Ну, тобто можна просто передати допомогу новою поштою, там десь хтось забере, там чи з керівництва, чи, чи на ротації там в, в найближчих населених пунктах, а можна приїхати особисто, і це в морально-психологічному плані там в десятки разів краще повпливає.
Дякую. Дякую всім волонтерам, дякую всім, хто долучається, тому це можу підтвердити, бо час від часу сам особисто їжджу до наших військових частин, зокрема найбільше в сто другу бригаду, і знаю, про що йдеться мова. Чи є питання до волонтерів? Якщо немає питань, у мене є до Руслана Гайди. Є питання. Доброго дня, пане Руслан. На вулиці Мазепи сто сімдесят дев'ять, корпус два. По цілому стояку немає опалення, другий під'їзд. сто сімдесят дев'ять, другий під'їзд просто. Немає опалення, не було, в будинку є. Залишили заяву теплокомунерго, дзвонили купа разів, толку ноль. А гроші за опалення вже рахують. Надія лише на вас. Що там, яка ситуація з опаленням в місті?
Так, добрий день всім. Хочу сказати, що тридцять сім котелень є в місті Івано-Франківську, всі на сьогоднішній день працюють. тридцять вісім будинків через пориви квартальних мереж, це в районі нашої котельні індустріальної тридцять чотири, в районі Дорошенка, в районі Коновальця сто тридцять два, зараз перебувають в ремонті. тридцять вісім будинків, я кажу, зараз немає теплоносія. Що стосується будинків і завоздушення стояків, то теплокомуненерго зараз працює, так сказати, в ручному режимі. Котельні на день всі відключаються, а в вечірній час ми включаємо котельні і прогріваємо будинки в нічну пору часу. При зупинці котельні автоматично утворюється завоздушення. І через це в нас є завоздушення стояків. Якщо теплокомуненерго вийде і на вулиці вже буде похолодання, буде безперервний цикл роботи, і з цими, цих проблем буде набагато менше. По цьому будинку, по Мазепи, там вже не один раз розвоздушували по, по Дорошенка, і цим мешканцям, яких не працює на даний, на даному етапі на стояку немає опалення, їм буде зроблений перерахунок і нарахувати за, нараховання за опалення їм не буде проводитися. Я десь другого тижня вже так дивлюся по прогнозу погоди, що в нас іде похолодання, і автоматично всі котельні будуть працювати в круглодобовому режимі. З цих проблем буде значно менше.
Зрозуміло, є питання до Руслана Гайди? Може, у когось? Що немає, дякую. Чи є взагалі питання до доповідачів або до когось? Якщо немає питань, всім дякую, всім гарного дня.